Євгене, а де озеро?
Утекло. <laughs> Знаєте, як молоко. Молоко збіжало, а озеро утекло. Друзі, я ж вам розповідав, що у нас тут побудована шлюзова система. Тобто кожне озеро побудована каскадна система, і кожне озеро має шлюз. Завдяки цьому ми можемо осушати і набирати озера. Ми їх спустили, щоб зробити ще функціональніші і красивіше. В свій час ми зробили два пляжі. Ми заганяли сюди трактори, висипали багато машин піска. Ми хочемо укріпити берега, постілити геотекстиль, пошити геотекстиль, зробити воду більш прозорою, гарною для купання. Таким чином ми маємо чисту, гарну річкову воду, але хочеться, щоб і люди сьогодні хочуть ще на око її бачити. Коли ти приїжджаєш, а у нас тут трошки такі ґрунти глиністі, вона коричнева, і люди говорять, ой, щось навіть у нас в Google написали нам грязна вода. Ну, вона чиста вода, але вона виглядає, знаєте, коричнева, і людина вже, ой, коричнева вода. Хоча це протічна річкова вода. Тому зробимо її ще більш голубою, більш такою красиво зеленою.